Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом, будемо їх аналізувати. І говоритимемо сьогодні в основному про старе місто, про Кафедральну 13. Отож, руйнування історичних пам'яток на Кафедральній 13 продовжуються. Попри те, що минулого тижня ми з моїм колегою Михайлом Находом побували на місці, написали заяву про порушення кримінальної справи. Попри те, що на місці була відділ охорони культурної спадщини Волинської облдержадміністрації, який видав припис про призупинення робіт, ці будівельні роботи продовжились. Нагадаю, що там історичні підземелля тупо закатали в бетон. Так ось, на минулому тижні в гру включилася чи продовжувала громадська організація «Семиярусна гора», яка, знову ж таки, провела акцію на Кафедральній 13 проти незаконної забудови цієї ділянки. На місці були і поліцейські, на місці були і представники муніципальної варти Луцької міської ради. На місці приїжджала депутатка Волинської обласної ради Юлія Восенко. На місце злочину приїжджав навіть начальник Луцького районного управління поліції Володимир Костанюк. Ну, він же ж і повідомив про те, що відкрили кримінальне провадження щодо незаконної забудови. Луцька окружна прокуратура також побувала на Кафедральній 13 для проведення експертних досліджень. Ну, перед тим було отримано ухвалу суду про доступ до цього об'єкта представників правоохоронних органів, який видав Луцький міськрайонний суд. Ну і, власне, кримінальне провадження відкрито за фактом можливого руйнування об'єкту культурної спадщини за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає або штраф від 2 до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів, це 34-85 тисяч гривень, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади, або без такого права. Отож, будемо робити все, щоб, власне, це кримінальне провадження було доведено до логічного завершення і порушники понесли справедливе покарання.
Вже не вперше чую позицію по цьому будівництву в старому місті, по Кафедральній 13. Мовляв, раніше там був смітник, там якісь бомжі лазили. Для чого їм заважати? Хай будують, хай доводять до ладу старе місто. Цілком і повністю погоджуюся з такою тезою. Ну, але є одне але. Нехай будують, але з дотриманням всіх належних нормативних процедур. Якщо треба взяти дозвіл в облдержадміністрації, ну, значить, його треба взяти. Якщо треба провести археологічні дослідження, ну, значить, потрібно провести. Якщо нормативні акти вимагають, щоб був підрядник, який має ліцензію на будівництво в історично-культурному ареалі, ну, значить, треба, щоб такий підрядник був, а не вести будівництво господарським способом. Ну, тобто, сам береш і сам будуєш. Ну, зрозуміло, що дотримання усіх цих законних вимог може збільшити вартість будівництва в 2, а то й в 3 рази. Тому простіше все тупо закатати бетоном, наплювати на законність, якусь там ефемерну історично-культурну цінність. Ну і, власне, в цьому ми тут бачимо чітку позицію мера Луцька Ігоря Поліщука, який не просто відсторонився від цього будівництва. Ну, от згадайте, він хоч раз приїжджав на місце. Всі там були активісти, депутати міської ради, депутати обласної ради, прокуратура, міліція, представники муніципальної варти. Але міського голови там не було. І от мало того, що він відсторонився від цього, так він ще й активно прикриває цей злочин. А знаєте чому? Тому що будують його господарі. Якщо я вважаю, що будувати в старому місті можна, але з дотриманням всіх законних вимог, то приблизно половина лучан проти будь-якого будівництва в старому місті. Про це, зокрема, свідчать опитування в моєму Telegram-каналі. Закликаю, до речі, підписатися на нього. А 30% вважає, що будувати можна, але з дотриманням відповідних процедур. Лише 4% опитуваних вірить, що на кафедральній все чесно і законно. А 15% належать до когорти, яким все по барабану. До речі, створена петиція проти забудови в старому місті. І закликаю вас підписати цю петицію. І ось тут кажуть, що ми багато розповідаємо по кафедральній 13, що міський голова Ігор Поліщук негодяй, але так і не зрозуміло, хто ж є насправді забудовник. Виправляємо ситуацію і розказуємо, хто забудовник. На сайті «Конкурент» ми робили розслідування ще в квітні цього року, щойно дали в оренду дві земельні ділянки цьому забудовнику.
Наведу лише якісь основні речі звідти. Кому цікаво, прошу заходити на сайт «Конкурент», пошукати там, там все є і там цікаво. Отож, орендар, він же забудовник на Кафедральній 13, це товариство з обмеженою відповідальністю «Місто Будконцепт». Земельну ділянку передали в оренду в квітні 2024 року, а створили фірму за 2 місяці до того. Ну, формальним власником фірми є такий собі Олексій Юрійович Бортнік. Компанія зареєстрована у Камінь-Каширському районі в селищі Маневичі на вулиці Хакімова. Він є адвокатом, який працює в адвокатському об'єднанні «Прадо». Адвокати цього об'єднання декілька разів навіть з'являлися в ефірі телеканалу «Аверс». Окрім того, вони були представниками однієї зі сторін конфлікту щодо центрального ринку в Луцьку. А на сесії, коли надавали землю в оренду, від імені містобудконцепту виступав такий собі Козак Сергій Васильович. Чоловік є керівником, засновником і бухгалтером у кількох компаніях. Одна з них – це товариство «К-Гарант», яка зареєстрована в Луцьку на Винниченка 26 у будівлі директорії. Ну, а це вотчина Олександра Товстенюка, людини дуже близької до Ігоря Палиця. Цікавим є й мобільний номер Сергія Козака, який фігурує як контактний у тих чи інших компаніях. Згідно з додатку GetContact, його підписують як Козак Сергій Васильович, котеджі біля Diamond Буковель або Сергій от Пеньковського, подрядчик Буковель. З точністю 99,6% можна сказати, що йдеться про бізнесмена Максима Пеньковського, якого також пов'язують із готелем Ribas Rooms Луцьк, який розташований навпроти ЦНАПу. Ну а за цим Пеньковським стоїть в тому числі й реконструкція гостинного двору на Кафедральній 4. Ну і нагадаю, що от Ігор Поліщук проштовхував з усіх сил це приватно-державне партнерство за цією адресою. Тож, підсумовуємо. Ймовірно, реальний бенефіціар фірми-забудовника на Кафедральній 13 є або сам Ігор Палиця, або хтось із його бізнес-оточення. Керівник відділу охорони культурної спадщини Олександр Котис вчергове здивував своїх читачів, але цього разу не на сайті міської ради, а на сайті «Волинські новини». Каже, що все, що відбувається на Кафедральній, це є політика. Ну, тут мушу не погодитись, що це каже саме Котис, адже тут видно губки, які шепочуть цю тезу, губки самого Олександра Товстенюка. Ну, бо, по-перше, прямої цитати Котиса тут немає, а по-друге, це заїжджений наратив владної команди в Луцьку, що Прикриває їхні безчинства. Ну, наприклад, там підняли вартість оренди котельні на Карбашева. Це політика. Комунальне підприємство «Вода» нагосподарювалося на мінус 58 мільйонів гривень і пару кримінальних справ. Це політика. Комбінат шкільного харчування наживається на харчуванні дітей. Це політика. Підробили генплан. Це політика. В Луцькій міській стоматологічній поліклініці робляться безчинства. Це політика. І от свіженьке, старовинні підземелля закатали бетоном. І знову це все політика. Тобто все, що не робиться, це є політика. І теза про політику – це заїжджена пластинка, якою Поліщук намагається прикрити свої злочини перед правоохоронцями. Ну, але є сподівання, що навіть вони починають прозрівати і, так би мовити, дивуватися нахабності владної верхівки в Луцьку. Тому лік кримінальним справам буде тільки збільшуватися. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!